Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждала одна людина. У місті Куп'янськ зазнав поранень сімдесятивосьмирічний чоловік. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. Три Б П Л А типу «Молнія», чотири F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Малий Бурлук пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять три оперативних виїзди.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Ліквідовано три пожежі в природних екосистемах на загальній площі один гектар. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу З С У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося шість боєзіткнень в районах Вовчанська, Колодязного та Дворічанського. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дев'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Степова Новоселівка, Кіндрашівка, Куп'янськ, Загризове та Богуславка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.